Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Сьогодні перед викладачем фізичного виховання коледжу стоїть завдання зберегти здоров'я студентів і навчити їх бути здоровими. Адже коледж – це не тільки місце, де молоді люди здобувають знання, але й середовище для розвитку особистості, формування навичок співпраці та здорового способу життя. Одним із захоплюючих елементів студентського життя є богатирські ігри, які дозволяють студентам випробовувати свої фізичні можливості та відчути дух спільноти. Це такий підсумок навчального року з фізичної культури, коли богатирі-першокурсники випробовують свої м'язи та міць у різних конкурсах. Цьогоріч в силових змаганнях взяли участь 8 найсильніших юнаків коледжу. Чи не найскладнішим завданням було піднімання гир, воно виявилось неймовірно захоплюючим. Після кожного підйому глядачі вибухали гучними оплесками, що, здавалось, додавало сил юнакам. Отож, богатирські ігри – це випробування сили, які дозволяють студентам не лише перевірити свої фізичні можливості, а й відчути дух єднання. Ці захоплюючі змагання сприяють всебічному розвитку студентів, зміцнюючи їх здоров'я, формуючи лідерські якості та згуртовуючи студентську спільноту. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!